Друзі, усім привіт! Сьогодні ми покажемо вам відео ще одної реалізованої квартири нашої команди. Тобто ми розробили тут дизайн-проект та виконали всі роботи під ключ. Ми знаходимося в місті Київ, ЖК GREAT, тому поїхали з вами дивитися. Перемістилися ми в нашу квартиру. Загалом площа квартири 75 метрів квадратних. Власне, у нас є велика кухня-вітальня, є коридор, є спальня, є кабінет, є санвузол, є гардероб і також технічне приміщення. Тобто не дуже є велика площа, але розміщено все, що має бути, по всіх деталях. І давайте я вам коротенько, як коротенько, детальніше вам все покажу і розповім. Отже, ми в передпокої, в нас є ось така велика панель, тобто повністю стіна оздоблена панелью під ДСП Савіола. І загалом дане ДСП в нас дублюється по всіх приміщеннях. І, відповідно, тут заховалися двері прихованого монтажу, тут у нас є гардероб, де розміщене все взуття, весь верхній одяг. Загалом всі такі речі габаритні, які можна ховати сюди. Обов'язково невеличка м'яка зона, що можна було сісти, розутися, відповідно, комфортно собі одягнутися чи роздягнутися. Обов'язково також під низом ми зробили невеличку ось таку нішу, куди можна сховати взуття, для того, щоб при вході, коли ви заходите, у вас не було жодних предметів, які можуть дратувати ваше око, і відповідно все сховано. Пару гачків, далі проходимося, в нас обов'язково теж є ще одна шафа, додатково до гардеробу, який є праворуч, і центральне місце, як на мене, ось таке неймовірно красиве зеркало, такої незвичної форми, яке робить цей акцент цьому приміщенню, відповідно, його збагачує. По світлу ми використали треки вбудовані зонально, тобто у нас є він також в передпокої і також дублюється в кухні вітальні і, відповідно, теж в інших приміщеннях. За основне світло також, окрім треків, які використовуються зонально, є основне світло і також, звичайно, LED-стрічки, які збагачують цей інтер'єр затишком і дають такого роду теплоту. Заглянемо з вами в гардеробну. До речі, одразу розповім вам, що двері прихованого монтажу та плінтуса прихованого монтажу і також ручки ми купували в наших партнерів Хольц. До речі, це така ручка April, чорна, з таким пальчиком. Ми вже сміємося з команді, що це улюблена ручка всіх наших замовників, також Андрія і моя також, оскільки кому ми не покажемо цю ручку, всі обирають саме її. Давайте йдемо з вами в гардеробну, покажу вам загалом, як тут організований простір. Напевно, вам не дуже добре буде все видно. Вже є наших замовників їхні особисті речі, ми не будемо так сильно показувати, але загалом це приміщення є невеличке, але тут зміщено все. Відповідно, в нас є і секція для того, щоб тримати речі і на вішачках, місце для валізи, і також для взуття. І також ось тут в нас схований інвертор, це, відповідно, резервне живлення для того, щоб можна було незалежно собі існувати, коли будуть вимкнення світла. І обов'язково тут є такі решіточки, оскільки повністю інвертор не можна закривати фасадами, адже він має дихати, тому ми це також передбачили.
Друзі, перемістилися ми в нашу кухню, і загалом я розкажу вам трішки про стилістику. У нас тут такий мінімалізм, але ви, напевно, скажете, мінімалізм, все дуже однаково, але тут є свої деталі, які роблять цей інтер'єр не таким, як всім. Коли ви маєте якусь власну фішку, те, що передає саме вас, я вам розкажу в наступних приміщеннях. Загалом по кухні в нас тут така колірна гама, тобто в нас нейтральний фон з поєднанням шоколадного відтінку дерева. Це, до речі, ДСП Савіола, дуже рекомендую, але нюанси, він трішки маркий, тому якби обов'язково треба буде приділяти увагу, щоб трішки прибирати свої власні фасади, але я не думаю, що це є проблема, адже, як я кажу всім нашим замовникам, що прибирати треба все, доглядати теж потрібно все, але є певні моменти, де можна зекономити в плані прибирання іншими рішеннями, які, власне, ми і використали. Звернімо увагу на стільницю. Дуже красивий такий піщаний камінь, керамограніт, власне, він у нас і на стільниці, і також і на фартусі. Тобто ми зробили ось такий єдиний прийом. По самих фасадах в нас тут МДФ. Дуже важливий нюанс. В даній квартирі ми поєднали колір стін та саме ДСП, тобто МДФ, точніше, в один відтінок. І як то треба робити, це дуже важливий момент, прошу вас запам'ятати. Обов'язково потрібно зробити викраси стін, пофарбувати стіни і відносно них підібрати вже сам відтінок МДФ. Ви запитаєте, чому не можна просто пофарбувати МДФ під той ж самий, до прикладу, Урал, який в нас тут присутній 90-10, і мати свій цей результат. Але не завжди співпадають навіть ті самі ж артикули, оскільки стіна це є одне покриття, а МДФ це інше покриття. Тому що у вас не було сюрпризів, коли там щось не співпадає, ми обов'язково підбираємо МДФ під колір стін. Обов'язково, ну зараз, напевно, я бачу, присутні ось такі скляні секції, в нашому випадку ось такий сервіз, який ми використали під посуд, і келихи і з підсвіточкою. Тому мені дуже подобається цей прийом. І загалом, якщо говорити про саму стільницю, мені чим подобається саме керамограніт, а до прикладу не HPL тим, що ми можемо зробити повністю литу раковину, як в даній кухні. Виглядає естетично, дуже легко в прибиранні, ну і мені подобається ось такий єдиний прийом, коли все гарно між собою поєднується. Переходимо в іншу частину кухні. Власне, в нас ось такий блок техніки, він розміщений ось тут. Обов'язково це, певно, must have в кожній кухні, це в нас прихований холодильник. Тут у нас йде морозилка, все дуже зручно по ергономіці, коли у нас є правильний трикутник приготування кухні. І, власне, вона не є така супервелика, але все вміщається, відповідно, зручно прибирати і, відповідно, навіть розмістити собі техніку, кавоварку чи чайник. Перемістилися ми з вами в обідню зону, і ми завжди рекомендуємо, коли немає достатнього просторого місця для розміщення обіднього столу, використовувати такі округлі форми для того, щоб оптимізувати простір і вмістити максимальну кількість крісел. Зверніть увагу на сам матеріал цього столу, це в наш HPL. Ми старалися підібрати по відтінку відносно нашої стільниці, і цей стіл також розкладний. А бренди столу та стільців буде в описі. Перемістилися ми з вами в м'яку зону. Я сиджу на дуже гарному і зручному диванчику від бренду Blanchet.
Якщо ви запитаєте, світлий текстиль, як він буде в практичності, я скажу вам ремарку, що наші замовники мають також маленьку собачку, вони часто з нею гуляють по вулиці і загалом тут приймають багато гостей, тому жодних проблем в прибиранні немає. Ми підбирали спеціальну таку тканинку, яка стійка до таких пошкоджень, забруднень, стійка до кіхтиків, тому, власне, питання тканини самого відтінку і у вас не буде жодних проблем. І загалом світлий текстиль в інтер'єрі, він дає такої теплоти, додає об'єму і навпаки розширює наш простір. Дуже акцентна зона нашого інтер'єру, ось така TV-зона, і позаду ви бачите декоративну скалу. До речі, їх виконували наші партнери, це Мазанка, в них є свій шоурум в Києві, ну і загалом вони також працюють по різних містах України, і також, звичайно ж, паровий камін, який створює такий затишок, і замовники казали, що максимально красиво виглядає саме увечері, відповідно, коли у вас є ось такий гарний вид за вікном і така красива TV-зона. Також зроблю вам ремарку, що така кам'яна стіна, вона не робиться супер просто. Хтось мені казав, що це якісь панелі, які приклеюються до стіни, але зовсім ні. Це ручна робота скульптора, який у вас на об'єкті орієнтовно, я пригадую, десь 3 тижні часу зайняло, щоб зробити ось такий ефект в цій квартирі. Відповідно, ви можете собі обирати об'єм, характер, відтінок, колір, як ви забажаєте. Ми обов'язково, перш ніж ось займатися саме власне виготовленням, робимо взірці, звичайно, що відносно нашого дизайн-проекту, щоб замовник міг побачити на взірці, як буде виглядати, який буде характер, об'єм. Якщо все сподобалось, тоді вже можна сміло давати дану стіну в роботу. Покажу вам загалом, які в нас тут стіни. Якщо звернути увагу на деталі, у нас підфарбування тут не так багато. Ми використали такий прийом, де в нас є ось такі панелі з чорними профілями. Загалом це рішення може бути і набагато дешевше, до прикладу, це можна зробити і з гіпсокартону. Ми також в інших наших відео використовували такий прийом, але саме в такому випадку в МДФ там, чи в ДСП воно буде виглядати набагато акуратніше і, відповідно, більш естетичніше в плані виконання, ну і загалом цілісної композиції. Також зверніть увагу, наді мною висить кондиціонер. Ви, напевно, запитаєте, а чому таке рішення? Власне, ми оптимізовуємо, звичайно ж, по підключенню, по технічних нормах, як його правильно влаштовувати. Відповідно, якщо в нас він виходить в такій центральній зоні, ми вирішили його заміксувати ось такими красивими поличками. І з одного боку ми і оптимізовуємо, власне, місце кондиціонеру, якось інтегруємо в цю композицію, і також зробили ось такі невеличкі полички для декору, для того, щоб трішки розбавити цей інтер'єр. І мені подобається, коли ми граємо такими контрастами, коли у нас не все одного кольору, бо теж помилка, коли ми вважаємо, якщо у нас невеличкий простір, або ми хочемо його збільшити, треба робити його повністю світлим. Зовсім ні, навпаки, треба гратися площинами, об'ємом, відповідно, таким чином ми розширюємо простір такими композиціями. Розповім вам про підлогове покриття. Кухня, вітальня. В нас використаний керамограніт такого більшого формату для того, щоб візуально збільшувати простір. І це в нас польський виробник Опочно, Санбанк. Ми дуже часто використовуємо цей керамограніт, адже він Досить оптимальний в плані вартості, і мені дуже подобається його малюночок, він такий піщаник, повторює текстуру піску і має такий теплий відтінок. І не сірий, і не супержовтий, відповідно, він гарно вписується в ось такі інтер'єри і не бере на себе надто багато уваги. Друзі, перемістилися ми в нашу неймовірну ванну. Чому неймовірно? Бо мені дуже подобається використаний акцент, ось така стіна. Це сляб, великий формат, який дуже гарно підходить в ті зони, коли ми хочемо імітувати малюночок без зайвих швів. Це, до речі, бренд Імола. По основній плитці в нас використаний така сама, як керамограніт в кухні та коридорі, це Опочно Санбанк. По ванні. Ванна в нас від Villari Boch. Чому вона мені подобається? Оскільки це штучний камінь, тобто вона дуже естетична в плані того, якщо ви мріяли про окремо стоячу ванну, умовно, але у вас не вистачає місця для неї, то можна собі використати ось таку ванну, вона дуже така ніжна, елегантна і, відповідно, є таким акцентом у ванні. По сантехніці в нас використаний бренд Hansgrohe і зверніть увагу, саме білий. Білий колір, до речі, дуже практичний, на ньому не видно жодних розводів, навіть якщо у вас є система очистки води, такий колір не буде вам робити жодних різних проблем, відповідно, завжди буде гарно виглядати. І ми помітили, що зараз новий тренд, колись раніше всі хотіли чорну сантехніку, а зараз саме білий, до речі, бронза і також сантехніка під сталь. Перейдемо з вами до зони із дзеркалом. У нас використаний теж тут штучний камінь в стільницю. Відповідно, тут теж такий прийом литий, де в нас раковина плавно переходить в робочу поверхню, в одному матеріалі, зручно прибирати. Відповідно, на такому малюночку не буде видно там бруду і, відповідно, ви не будете там мати зайвих проблем, що вам постійно потрібно тут прибирати. Звичайно, велике прямокутне дзеркало, яке в нас займає основну площу, теж додає об'єму. І також використане наше ДСП Савіола, яке повторюється в різних приміщеннях. І зверніть увагу, як на контрасті біла сантехніка виглядає із шоколадним кольором цього ДСП. Мені дуже сильно подобається. І забула вам показати біля ванни полички з підсвіткою, для того, щоб можна собі було зберігати свою косметику, ну і загалом декорувати санвузол і, відповідно, практично і красиво. Перемістилися ми з вами в спальню наших замовників. Вона в нас в таких більше тепліших і легших тонах, тут уже менше присутні контрасти. І звернімо увагу на ось цю стіну, декоративну кам'яну скелю. Власне, я вам розповідала, що загалом термін виготовлення такої стіни тривав 3 тижні, саме, власне, на весь об'єм цієї квартири, оскільки в нас кам'яні елементи присутні в кухні, саме в зоні вітальні, в спальні і також в кабінеті. Відповідно, це ручна робота, скульптор вас творить. Відповідно, також тут ми підбирали текстуру, підбирали малюночок в плані фактурності, об'ємності цієї стіни. Відповідно, ми використали більш такий лайтовіший варіант, більш такий ніжніший. Відповідно, ось ця стіна стала таким акцентом. Про планування цієї спальні, власне, розповім вам, що тут також у нас присутня невеличка шафа для свого власного одягу. Відповідно, в даній квартирі в нас є декілька різних зон.
де ми собі можемо залишати та розміщувати свої речі. І також фішкою цієї спальні, окрім декоративної скали, є ось така зона відпочинку з одного боку, і також мейкап-зона. Ось у нас такий використаний прийом ось таких перегородок, де можна цю зону відділити, умовно, коли хтось спить, тут хоче хтось попрацювати в ноутбуці чи почитати, і також можна додатково закритися шторами. Мені здається, що з цього приміщення ми гарно розділили зони, адже наші замовники, вони працюють вдома, в них є окремий кабінет, але все ж, коли ти хочеш собі змінити місце, щоб попрацювати, коли робота з ноутбуку, легко собі можна використати ось такий прийом, відповідно, один одному не заважати і зонувати спальню на дві ось такі відпочинкові зони: спальня і мейкап плюс лаунж. І давайте я вам покажу цю мейкап-зону, до речі, як у нас включається зеркало на ось такий сенсор, дуже зручно. Тут теж, до речі, кам'яна декоративна скала, окрема зона з великим зеркалом, де можна собі розмістити всю свою косметику, всі свої засоби. Відповідно, ця підвісна тумба, вона функціональна. Тут у нас є шухлядки для того, щоб розміщувати косметику і інші дрібні речі, пуфик. І мені подобається ось така м'ягесенька зона, де можна собі присісти, адже у нас тут гарний вид, відпочити, відповідно, поєднати собі спальню в різних сценаріях. І, до речі, на стінах тут також не фарба, а наші МДФ-панелі, які ось, до речі, використані саме в спальні в таких рифлених зонах, для того, щоб не було все однорідно і була якась цікавинка. І окремо вам розповім про світло. У нас також в спальні використані два магнітні вбудовані треки, є підсвітки. Підсвіток у нас тут багато, адже квартира, коли ми вмикаємо їх, стає дуже затишно та теплою. І бестселер, ось такі світильнички, це такі накладні бра. Вони не є дорогі, але вони по своїй формі дають дуже таку гарну цікавинку. І ми помітили, що коли ми опублікували дизайн цієї квартири, коли були ще на етапі візуалізації, саме в цих світильничках у нас вже, напевно, проєктів 5 замовників захотіли використати саме ось такі. І також з іншого боку у нас присутній інший підвісний світильник, тобто ми використали тут таку асиметрію, щоб простими елементами розбавити цей інтер'єр і зробити його цікавішим. Перемістилися ми з вами в кабінет і бачимо знову кам'яну ось таку скелю. Власне, вона відрізняється вже своїм кольором, вона така більш контрастна, і, відповідно, в кабінет хотілося дати більш таких цікавіших, грубших рішень, адже він у нас такий творчий, замовники працюють вдома, в них є хобі Лего, і, відповідно, там теж різні елементи, які ви тут побачите, оскільки тут замовники вже живуть і до нас запросили нас зняти відео, тому цей спейс такий творчий. І зверніть увагу на планування, у нас не правильної форми дане приміщення, відповідно, була складність в плануванні все ергономічно розмістити, щоб було зручно і працювати, і також була зона для того, щоб хтось з гостей міг тут залишитися на ніч. І по кабінету центральне місце, ось така красива робоча зона.
І зверніть увагу, по всіх приміщеннях у нас дублюється велика кількість різних сценаріїв освітлення. І бра, і треки, і точковане освітлення, і також підвісні різні світильники, які зонально світять на відповідну зону. Мені дуже подобається ось таке крісло, воно досить стильне, ну як досить, супер стильне, як ми кажемо, зручне, і воно не таке стандартне, класичне, як прийнято для всіх робочих крісел. Також у нас в кабінеті є ось така зеркальний сервант, і тут у нас зона для того, щоб можна було зберігати різні вина, колекційні. Замовники кажуть, що вони вже збирають свою колекцію, адже до них постійно приходять гості і, відповідно, свою колекцію поповняють. І, відповідно, ось така дзеркальна шафка, вона і додає якогось затишку, віддзеркалює сам простір, його збільшує і робить це приміщення не таким простим, а зі своєю фішечкою. І обов'язково теж зручний диванчик, більш такий вже сірішій гамі, і, відповідно, нас, як я вам розповідала, всі стіни використані, практично всі стіни в панелях, МДФ панелі, які мають і такі рифлені елементи, і також плоскі. Відповідно, мені подобається те, що в нас не є однорідний простір, він динамічно між собою змінюється, і всі елементи між собою грають одну композицію. І розповім вам про ще одне приміщення, це окрема технічна зона, де в нас розміщений пральний блок, сушильна та пральна машина, технічний умивальник з зручним змішувачем для того, щоб можна було собі все помити. Відповідно, мені подобається, коли є така можливість в квартирах, будинках зробити таку зону, де можна собі, власне, розміщувати весь брудний одяг, відповідно, запирати якісь речі і там сушити їх і зберігати всю хімію. Давайте я вам покажу фішку, яка часто зустрічається у ваших референсах, які ви нам показуєте. Це ось така зона для того, щоб можна було сушити речі. Бо у нас, до речі, немає тут балкону, у нас є сушильний автомат, але не всі речі можна, по-перше, сушити в сушильному автоматі. І, відповідно, не одразу всі речі можуть бути сухими, відповідно, треба повісити, щоб вони підсохли. До речі, ось ця річ, ми її використали трошки по-іншому, вона називається як брушниця. Але ми собі з меблевиками і, власне, і замовниками придумали, що ми її використаємо над пральною машинкою. Відповідно, така зона для того, щоб можна було собі висунути і повісити мокрий чи напівмокрий одяг досушити. До речі, оцей лайфхак ми вже часто почали використовувати в інших проектах, і насправді це дуже зручно, коли у вас немає ні балкону, ні лоджії, передбачити саме ось таке місце. Дякую вам за перегляд. Сподіваємось, вам все сподобалося. Пишіть всі свої запитання в коментарях, ми будемо раді і побачимося з вами в новому відео. Па-па!